Добрий день, я Марта Дабес, і сьогодні це є моє третє відео. Сьогодні я вам буду розказувати, так як я і вам обіцяла, як випросити в батьків йоркширського тер'єра чи, наприклад, там інших собачок, цуценят. Перше, я вам надам три приклади. Перше, якщо ваші батьки категорично відмовляються від песика, то можна замовити в Миколая. Це, напевно, що самий найоптимальніший варіант. Наприклад, в моєму прикладі я замовила в Миколая, і він мені обов'язково приніс. І моя мама не могла терпіти псів, ну зараз вона з ним бавиться, на жаль, на жаль, я вам зараз їх не можу показати, бо вони миються. Мама купає Лунчика, мого песика, йоркширського тер'єра. Наступне, це є вже другий приклад. Якщо ви, ваші батьки полюбляють песиків, цуценяток, але не хочуть завести їх по різним причинам, чи вона там дуже дорога, чи пес може спортити всі меблі нові, гарні, чисті, дорогі. Тоді е, вам розкриють такий невеличкий секретик. Ви підходите до батьків, коли вони будуть дуже розслаблені. Наприклад, вихідні. Ваші батьки дивляться телевізор, так? Ви плавно, плавно, не відразу «я хочу пса». Це відразу і Марта, що це таке, ну, наприклад, Тарас, що це таке, ми тобі ніякого пса не купимо. Ви плавно починаєте розказувати про тваринок. Пізніше ви вже переходите до псів. А потім, я дуже хочу песика. Мама з татом відразу кажуть, ясно, що ні. Потім ви кажете, я буду за ним доглядати, е, я буду все робити, тільки купіть мені, будь ласка, я не збираю грошей, будь ласка. Батьки, ясно, що кажуть ні. Третє, якщо вже з цим не провезло вам, третє, ви починаєте прибирати, ви стаєте самостійними, стаєте ранку, там, наприклад, дівчатка заплітають собі косички чи ще щось, самі готують собі сніданок, ну, взагалі стають більш самостійними, хлопчики також. Тоді батьки повинні це оцінити і сказати, мам, подивися, там, наприклад, кажете, мам, подивися, я заради песика стала самостійною. Я і надалі буду такою самою. І тоді я вам пообіцяю, якщо вже з тим не прокатить, замовляйте в Миколая. Е, тепер наш третій варіант. Якщо ваші батьки категорично, ну, як, не хочуть псів, і ви вже все про Миколая знаєте, і батьки знають, що ви знаєте, тоді ви можете також більш користаємося до другого плану. Повільно переходити, повільно, не спішачи, так?
От, наприклад, оце мій, е, моя землянка, так? І мені треба до дашку, це буде мій песик. Тобто я його роблю невеличкі ножки, так і так далі. Ми розказуємо про тваринок, ми переходимо до песика. Ми кажемо, що ми хочемо песика, ми допомагаємо, ми стаємо самостійні. Потім ми кажемо знову, ми дуже хочемо песика. І тоді я вам обіцяю, що вони вам повинні купити. Ще якщо ваші батьки колись мали песика, наприклад, там тато, ти кажеш, тато, я хочу песика, тато, ясно, що вам каже ні. І ви кажете, тато, ну я знаю, ти колись дуже хотів песика, тобі купили, але тобі довший час не купляли. В тебе було, я думаю, що погане відчуття. Ти був дуже сумний. Ну постав мене на своєму місці. Ти ж не хочеш, щоб твоя доця чи синочок були весь час засмучені, поки їм не куплять песика. Ці слова я вам гарантую. Моїм відео вже мої подружки, я вам просто так сказала, не через відео, чи просто так показувала ще на Ютубі, коли воно було. Мої подружки вже сорок песиків, ну там сорок дітей, сорок песиків мають, вже по-другому купляють. Ну я думаю, що якщо ви це побачите відео і зрозумієте, і запам'ятаєте це, і не відразу, що я хочу пса, помаленьку, по сходинках будете йти, я вам гарантую, вам куплять пса. Нижче питайтеся в мене різні запитання по, по цій темі чи по іншій, я вам обов'язково дам відповідь на них. Ну і все. В четвертому відео ми будемо розказувати, що потрібно всім цуценяткам, коли вони вже вам, до вас приїжджають, що їм потрібно. Тако, а в наступному відео, я думаю, воно буде дуже вам цікаве. Ставте палець вверх, дивіться, покажете своїм друзям і па-па!